Вітаю, друзі! Сьогодні у нас розмова з особливою людиною. Пастор, потім військовий, який на передовій, нарешті капелан. Це все в одній людині. Це історія Валерія. Перед цим я чув, що ти більше року побував на війні, на передовій, як військовий.
Так, 13 місяців, да.
Війна – це не для пастора, пастор має якісь привілегії. Як ти туди потрапив? Як тебе мобілізували взагалі, можеш розказати?
Ну, я на війну не збирався йти, в 96-му мене комісували. В Павлограді на блокпості спинили, кажуть, покажіть ваш військовий. Я кажу, в мене нема, треба все по новій проходить ВЛК, все. Ну, я добре, взяв всі документи, це ж пасторське посвідчення, листа від церкви, все, прийшов до ТЦК, це показує, він каже, дуже добре, що у вас є такі цікаві папери, давайте пройдемо ВЛК, а потім ми все вирішимо. Я ж розумію, що для того, щоб був якийсь гарний плід, нам треба з ними жити. Тому таке було рішення, свідоме, навіть не рішення, а просто згода всередині, що ну добре, піду туди і буду так.
Бог давав мир. Бог давав мир.
Так, було якийсь такий спокій, розуміння, що ну, мені там треба бути. Коли ми на початку, навіть в 23-му році ми приходили, дронів тоді ще було мало. І, в принципі, можна було нормально під'їжджати до позиції. У нас навіть деякі позиції були такі, що нас привозили на машині, і ми буквально 150 метрів, ми на позиції. Тобто була така можливість. Потім, це вже минулий рік, коли ми на Часів Яр заїхали, там вже було набагато важче, тому що ти тільки доїжджаєш до цієї позиції висадки, тебе вже чекають дрони.
А полон, як потрапляють в полон, зіткнення з росіянами, як оце все відбувається?
Ой, там дуже по-різному буває. У нас були такі випадки, що отак от групи <laughs> один повз один пробігали.
Росіяни і наші.
Да, і наші просто мінялися.
А як? Як?
А всі ж в мультикамі, всі з однаковою зброєю. І більшість, ну, війську на сьогодні, по статистиці, більшість людей розмовляють російською. Тому, коли вони пробігають один повз одного, то привіт, привіт, ви куди, ми вас мінять. І ті туди побігли, ті туди побігли. І потім вже десь на другій, на третій лінії хтось починає розуміти, щось воно не те. Щось у них дуже русський <laughs> акцент. І потім спиняють там дуже обережно, ставлять питання, а хто президент? Ті каже, ну як хто? Як обично, Путін. А, Путін, тоді там все, хлопці прийшли, складаємо зброю. Ну, з їжею точно проблем нема. Тобто там, хто питає з фонів, я кажу, от їжу не везіть. Особливо консерви не треба везти, бо їх дуже багато. І Нам самим нікуди дівати. А от такі реби, електронні засоби, дрони, техніка, автотранспорт, це зараз воно, ну, це ж такий розхідний матеріал. І він завжди потрібен. Слава Богу.
А розкажи про міжконфесійну співпрацю в капеланстві, тому що я знаю, що євангельських віруючих там меншість, здебільшого православних. Як ви співпрацюєте?
Так. Це, не знаю, це, мабуть, чудо від Бога. <laughs> Тому що мені трапляються дуже, дуже гарні православні. Але зараз Бог так відкриває, що, ну, просто неймовірно. Ми співпрацюємо, мене православні називають отче Валерій.
Угу.
І хоча вони і старші за віком, то дуже поважно ставляться. Я сам здивований, знаєте, такий.
Дякую, Валерій. Дякую насамперед за тебе, за твоє служіння.
Дякувати Богові.
Хай Бог благословить тебе, і ми віримо в майбутнє з Христом.
Амінь.
Амінь.
Так само.